Відкриваємо до гості йдуть до нас. А квітулька, квіточка, квітка, квітка. Питали, де квітка? Бо я сміятися не можу.
Собственною персоною, жива, здорова. Добрий ранок.
Подожди, а що ти, Аліжу?
Добре, я сказала привіт.
Аліжуля.
Аліжуні, я тобі сказала привіт.
Диви, ходить, ходить з цим подносиком.
Сказала. Ой, ой, жива, здорова. Любчик, іде тебе поцьомаю.
Сейчас іде. Чуєш, Квітка, я сказала, що ти вже бізнесменка, що ти у Квітки є купальники. Кстати, Квітка, свій свій номер телефону, може купальники тобі закажу.
Ноль
З пиріжками.
У мене все є. Ні, я позавчора варенички.
Та на, Аліжуля, де твій? Бери, бо це чий Лесін?
Да, я позавчора варенички два кіла забацала.
Девчонки, беріть почин, якщо ні.
Почин, почин був.
Я не знаю.
Почин зайчик був. Чого плохо, це хорошо?
Я хороша.
Та от все добре.
Наверх. Свята, я не знаю, яке ти по цукерочки, щоб було шоколадне.
Чуєш? Подожди, а Лесі, а тобі де?
Он до Лесі все забрало.
Це з молоком хто п'є?
Я не знаю, це воно, мабуть, твоє. Я ж не знаю. Я попросила на всіх рідних зробити.
Давай. А ні, сейчас подожди. На всіх... Костик, іди сюди. Сейчас, Леся, вставай чуть дальше, бо ти не приближуй. Ну подожди, на, Леся, це ти. Іди, іди, встрічай.
Привіт! Привіт! Коли ти мене бачив? Скільки років назад?
Аліжу, ти бачиш?
двадцять минут.
Аліжу.
Так.
Хочу смеяться так прикольно.
Кажи, кажи всім, пиши всім, я жива, ось є мій любимчик, Світулька, Лесь, я тут є, тільки я,
Ні, понятно, твій любимчик є, покажи. Любимчик є, бо ж бачите квітку, як любить.
тільки я в трусах, в лівчиках там і в штанах, і в кофтах. Хай до мене приходять.
Знаєш, що я Костіку сказала? Кажу, ти після роботи йди в примірочні роби. Ну, міряти купальники.
Ні, додому, нікуди не треба міряти. Додому. Там знаєш, скільки купальників через ряд.
Чуєш, а що ти?
Да? Ні.
Та й що, ну так прийшли до вас міряти, Костік в примірочну піде, одержить дівчатки купальник.
О, ну, очки закриємо, ну той зайде, не треба, не йди, не йди, йди додому.
Аліжуня, що ви не півка? Чуєш, квіточка цей?
Давай.
А що ти вчора варенички робила?
Так, два кіла. Чуть вона заказала. На тобі це, е, з картошечкою.
Мама моя просто рогалики вже скільки? П'ять кіло. Головне, що ми квіточки духовку подарила, рогалики будемо їсти. На другий год нормально буде, Глечик? Нормально другий?
Так, в цю пору. Все, все хорошо.
Тобі рогалики напечеш.
Гарного дня.
Мама моя, до речі, любить твої рогалики. Ти такі напекла?
Скоро. Коротше, я не кажу, коли, ну до кінця, що це сьогодні? До кінця неділі.
І все надія. Ти собі варенички, пельменчики делаешь ветер, да?
Давай. Да, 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 люблю зайчика свого любимого. Зайчик мій хороший.
Скажи, що ти мене любиш. Любиш? Да, любиш.
От, от.
А то кажуть, що я десь поділася. Де це я поділася? Ні?
Ні, вже Квіточка, вона як та русалка, вона його як взяла. У мене утром був, я сьогодні вирішила теж утром з усіма поговорити, розказати про крем. Питають Леся, питають і про зуби, і про крем. А я знаєш, як починаю? Я починаю за здрав'я, заканчую за упокой. Я починаю за зуби говорити, заканчую лосінами. Отак і у нас. У нас зараз серіал Костік і Танюшка. Ну а що, слухайте. Костік, бо питають, ну де та Квіточка? Дивіться.
Дарственно подарований, дарственно, не то, що як русалочка, дарственно подарований.
Чуєте? Питають, де той, де той, дівчатка, ну якщо когось нема, ну, напевно, в людей є робота, є праця. А чого ви не йдете туди? А чого ви не робите то? Та ну в самом деле, ну я не розумію, ну значить не виходить йти, ну значить то. Так що ми всі є, скільки Леся, три ролика є? Більше, що?
Ми вас цілюємо, любимо.
<laughs> Аліжуля, ні.
Не питайте часто. Ми всі на місці.
<laughs> Ні, ми ще ждемо серіал Аліжуня і Аліночка.